Наталя Сабліна в прямому ефірі, як завжди, сьогодні середа, двадцять перше травня, і ми в прямому ефірі. Отже, доєднуємось. Бачу, приєднуєтесь, доєднуємось, друзі. І також ми сьогодні у нас дуже буде важлива, актуальна тема. Ми поговоримо про психічне здоров'я як спільна відповідальність. Особливо зараз дуже прошу доєднатися всіх-всіх наших психологів, психіатрів, тому що ця тема... Так, пані Світлана, будь ласка, посилання всім перейшліть, тому що сьогодні будемо говорити, що має знати психолог про психіатрію. Так, пані Світлана, чекаємо на вас. Супер. Пані Світлана, рада вас вітати. Все в нас вийшло з першого разу.
Добрий вечір.
Да, так що рада, рада вас вітати.
Сьогодні прямо приєдналася дуже швидко, аж дивно.
Вітаю всіх.
Вітаю також пані Наталія, вітаю всіх наших слухачів і наших колег.
Я хочу познайомити вас з пані Світланою Ілляшенко, це психіатр, дитячий психіатр, викладачка тренінгового центру Наталії Сабліної. І взагалі ми з пані Світланою, хто пані Світлану знає, до речі, поставте плюси, хто доєднується, бо, бо швидко доєднались, ми тільки під, підключилися. Тому пані Світлана викладає курс разом зі мною і з нашими колегами травматерапію. І зараз ми запускаємо новий курс, це якраз пропедевтика психіатрії для психологів. А тому я рада бачити, доброго вечора. Поставте плюси, хто знає пані Світлану, хто був на курсах у нас у пані Світлани. А поки ви доєднуєтеся, ми сьогодні будемо говорити з вами, що має знати психолог про психіатрію, да? Де межі між психологічною підтримкою та медичною підтримкою, також як не залишити людину без підтримки і не перейти межі компетенції. Це дуже важливо, особливо сьогодні, якщо говорити про закон про психічне здоров'я, дуже багато цих, знаєте, потрібно знань сьогодні психологу. І також дуже важливий акцент, що раніше, навіть я скажу щиро, як психолог багато років працюючи, таки маючи приватну практику, як науковець, що сьогодні знання психологу, з, тобто з психіатрії дуже важливо, тому що змінилися наші клієнти, і сьогодні практично більшість українців проживають в травмі, і про те, що ВООЗ каже, це не ми з пані Світланою, про те, що п'ятнадцять мільйонів вже сьогодні українців мають психічні розлади. Тому, пані Світлано, в мене таке зараз буде питання, бачу, доєднуються колеги. Друзі, пишіть, звідки ви, і пишіть, чи знайомі ви з пані Світланою. Ну, зі мною, можливо, ви знайомі, а з пані Світланою вперше, тому пишіть, хто вперше, і, можливо, будуть виникати у вас питання зараз, то дуже-дуже важливо, щоб ви їх задавали. Отже, в мене таке зараз питання, от, для чого, да? Для чого сьогодні психологу знати психіатрію? От ваша думка, пані Світлана.
Угу.
А, ну, по-перше, <laughs> ні, напевно, я все ж таки скажу, і я погоджуся з вашими словами, що психологу дуже треба знати психіатрію.
Можливо, щось інше хотіли б сказати.
Ну, звичайно, не всю психіатрію, а треба знати базові якісь відомості, так, мати навички якраз пропедевтики психічних захворювань, да, що таке пропедевтика, ну, тобто це основа така. І тому що а, ваші клієнти, так, а наші пацієнти, вони стали а, набагато глибше. Те, що відбувається сьогодні в Україні, це є поза межами людської адаптації, так, і розлад адаптації є у кожного клієнта, який приходить до вас. Тобто це вже ми, от ви проговорюєте на своїх курсах, так, про травму, яка з маленької букви Т, да, і про травму, яка з великої букви літери Т. Так от сьогодні травму з великої літери Т е, отримали, ну, фактично дев'яносто процентів жителів України, хто е, стикався з окупацією, хто із бойовими діями, хто виїхав за кордон. І дуже часто з'являються патології, які вже належать більше до психіатричної патології. Так? Знову ж таки, це не є хвороби, не варто боятися, бо зазвичай раніше, на сьогоднішній день все залишається стигматизація, що люди бояться в першу чергу, так, це на слуху всіх шизофренія, це прямо великими літерами, але на сьогоднішній день дуже багато супутніх депресивних розладів, тривожних розладів, розладів тривожних і депресивних в плані розлади адаптації, просто е, таких станів, які, е, по-перше, ускладнюють роботу психолога з такими клієнтами, так, і психолог, по-перше, вигоряє сам, оскільки немає такої ефективності очікуваної, тому що робота психолога навіть з досвідом і з техніками, так, на людині, яка має психологічні проблеми, і на людині, яка має супутні розлади тривожні і депресивні, це зовсім, зовсім різні моменти. Далі хотілося б сказати, що війна, піднявши у, у людини багато стресу, і я завжди кажу, що наші емоції – це є суть біохімічні процеси, тобто якісь процеси в організмі йдуть не так, як це задумано природою. Виділяється багато кортизолу, виділяється багато адреналіну, порушується обмін нейромедіаторів, і психічні процеси вже протікають не так, як в нормі повинно бути. І це може бути, може також піднімати і більш глибшу психічну патологію, яка у нас дрімає, так, і не проявляється в генах в наш, при нашому житті, тому що мало хто з нас знає свій родовід там, ну, дальше четвертого там, чи п'ятого коліна, і ми не знаємо, яка психічна патологія була у наших предків. І тому дуже дуже велика ймовірність того, що на консультації у себе ви побачите людину, наприклад, з біполярним афективним розладом. Так, здається, що людина прийшла в депресії, а насправді у людини така складна патологія, як біполярний афективний розлад, і яка потребує обов'язково допомоги психіатра. Або, наприклад, так само психологи, які працюють з дітками, дітки, які пережили психотравму під час війни, вони можуть дати маніфест навіть складної психічної патології. Тому психологу добре би знати прапорці червоні, так, які можуть бути у підлітків, наприклад, які означають, що це в нього розвивається якась ендогенна патологія. Так? І я вважаю, що оці от знання загального механізму розвитку, як це виглядає, як воно впливає на комунікацію, так, з психологом і взагалі комунікацію в суспільстві, це дуже важливо знати, бо це є сьогодні такий виклик в роботі з клієнтами для психологів, тому що дуже неоднозначна на сьогоднішній день травма, тобто на побутові екзистенційні питання накладається якраз от травма війни, і отримуються такі, знаєте, складні випадки, які, такий клубочок, який розмотується з двох ниточок, да? Це психолог і дуже часто психіатр.
Тобто, ну, друзі, до речі, поставте плюсик, комусь важлива тема, я бачу, що серед вас є психологи, просто поставте плюсик, тому що чи важливо вам це зараз почути. І дуже часто, знаєте, у нас в такому ментальність, да, в Україні, що психолог і психіатр – це щось таке страшне. Чому? Тому що у психолога такі ріжки, а у психіатра такі, ми всіх поколимо. Але це дуже важливо сьогодні. От просто, пані Світлана, ну, моє переконання в цьому, це не тільки стосовно нашого курсу, що всі сьогодні прийшли на курс по пропедевтика з психіатрії для психологів. Ні, друзі, моє переконання, якщо ви навіть приймете рішення сьогодні не йти на цей курс, але сьогодні психолог без знань психіатрії далі не може рухатися. Ну, це моє переконання. Чому? Тому що ну, от те, що ви сказали, да, от раніше, наприклад, сьогодні що? Давайте говорити щиро, суїцидальні тенденції, вони підсилилися, да, наприклад, і якщо навіть шкільний там психолог працює з дитиною, приводять, кажуть, у нього там суїцидальні думки, так, і щоб ніхто не знав, не треба його там нікуди вести до психіатра, особливо там батьки, але, друзі, це дуже небезпечно. Да. От, наприклад, також про те, що тут, де, де не перейти межі компетенції, це також дуже важливо. От, наприклад, те, що говорить пані Світлана, от де, на якому етапі ми вже маємо усвідомлювати, що це дійсно вже психіатрія. От на якому етапі? От де, от, пані Світлана, от де ви бачите, що от психологиня, каже, от все, це до психіатра.
Ну, я думаю, що, по-перше, коли є знайомство з людиною, да, от перші сесії, встановлення рапорту, так, встановлення цього договору про е, роботу, так, і вже в людини можна запримітити особливості мовлення, да, чи вона тримає чітко нитку розмови, чи вона кудись зісковзує, да, який е, звучить е, регістр, настрой в її оповіданні, да, чи він більше такий, знаєте, все пропало, все погано, нічого мені не допоможе, да, або отакі от без, безперервні такі ридання, коли людина не може навіть е, почати працювати, да? Або ще, наприклад, коли е, психолог починає працювати, да, ну, або в першу, першу сесію, або і психолог бачить, що у людини нема сил, тобто е, люба робота, вона потребує якихось, знаєте, внутрішнього такого ресурсу, резерву, да? І це дуже важливо, коли є обмінні процеси, да, гарні такі, медіаторний склад гарний. А буває таке, що психолог викладається, так, намагається з, з своїм клієнтом так, піти в якісь його проблеми, а в нього немає сил. Він просто апатичний, пасивний, незацікавлений, там, не виконує якісь домашні завдання і виглядає таким от зовсім таким розгубленим, якимось в прострації, не зберігає е, нитку розмови, да, психолог щось до нього звертається, а він е, такий ніби е, розфокус дуже уваги. Це теж от друга така, друга сторона, що може психолога за насторожити, да, в плані того, що йому треба співпрацювати. Це не значить, що психолог повинен відмовлятися від, від клієнта свого. Це значить, що треба зробити так, щоб працювали в тандемі з психіатром. Тому що коли у нас є бензинчик у бензобаку, да, то тоді машинка їде. А коли бензинчик є, але багато дірочок, і він витікає. Так от наша задача медична, да, полатати ці дірочки, щоб той ресурс і та робота, яку ви складаєте, так, в людину, так, вона не проходила, не просочувалася, людина не зливалася в свої емоції, в свої оці от депресивні настрої. Або, наприклад, якщо людина приходить до психолога і розповідає про те, що в неї кожен вечір панічні атаки, що вона з ними не справляється, багато страху, їздять швидкі допомоги, так, то тут дуже важко працювати навіть методи когнітивно-поведінкової терапії, бо не кожна, ну, не кож, не кожна людина знайде в собі сили, да, виконувати ну, поради психолога, да, що треба панічну атаку пережити, перетерпіти. Бувають такі дуже важкі випадки, коли людина не справляється без медикаментів. І тому тут теж можлива допомога психолога, ой, психіатра, так, психіатра.
Ну, да, тобто дивіться, да, от, пані Світлана, ми говоримо знову ж ще раз, друзі, наголошуємо. До речі, якщо у вас є питання, швиденько задавайте, поки я з пані Світланою. Це просто е, можливість для вас сьогодні задати питання пані Світлані як психіатру або мені як психологу. Тобто, і от дійсно ви про те кажете, що дуже важливо, бувають такі моменти, коли людина, ну, хорошо, наскільки буде часу ходити? Вона каже, я прийшла раз на консультацію, другий, третій, четвертий, а дійсно панічні атаки. Так, психолог може там дихальні техніки, може медитацію, може нам давати певні пропрацювання, але моє бачення, от для чого нам бувають ліки потрібні, щоб швидше пішов цей процес. Я завжди, коли своїм клієнтам кажу до психіатра, він каже, пані Наталя, а хіба не можна? Я кажу, дивись, як ти зараз хочеш? От ти хочеш виспатися, відпочити, особливо коли я працюю з військовими, кажу, що тобі ти будеш ходити до мене там довгий час. Так, він каже, я хочу виспатись. Тому психіатр призначить тобі ліки, да, тобто, і ми далі будемо працювати. Це не означає, що якщо людина, знаєте, я дуже дякую, я люблю адекватних <laughs> психіатрів, якраз пані Світлана це з тих, от, це з тої позиції, коли призначають ліки, з, ну, тобто усвідомлено, що це має допомогти. Бо деякі кажуть, ні, я не піду до психіатра, вона зараз мені призначить, я буду все життя там пити ті антидепресанти. Кажу, стоп, стоп, стоп. Точно лікарі, я точно впевнена, от пані Світлана і багато моїх знайомих психіатрів, вони не зацікавлені, щоб ви все життя пили антидепресанти, вони зацікавлені, щоб ви зцілилися. Але питання в тому, в якому, в якому ви прийдете стані. І також як психолог направить, да? Тобто, тому що, наприклад, я точно завжди кажу тим студентам, учням, слухачам курсів, що ні в якому разі з суїцидами ми не працюємо. З залежностями без лікаря, там, психіатра, нарколога також. Залежності це в тандемі працюємо далі. З чим ми ще не працюємо? Панічні атаки. Працюємо, працюємо, допомагає, не допомагає, куди ми не перенаправляємо. І ще зараз, по, якщо говорити, от, крім психіатра, куди ми ще можемо направити? От зараз по, чи точно ви можете підтвердити, що сімейні лікарі пройшли також курси всі?
До речі, трошечки повернусь назад, хочу ще, знаєте, що додати, пані Наталія. От коли, ну, у психологів є такий термін, да, пропрацювати, пропрацювати якісь там моменти, да, але от ви якраз проговорили про сон, і я про це згадала, що у нас, ну зараз про це дуже говорять, особливо викладають психологам когнітивно-поведінкового напряму, що у нас Всі наші переживання, да, вони обробляються корою, амігдалою і складаються потім у гіпокамп як автобіографічна пам'ять. Тобто ми згадуємо, але це у нас не тригерить емоційно. Так от, сон має дуже важливе значення якраз в обробці інформації. І навіть не тільки сон, а його структура. Отак якраз чергування фаз його, швидка, повільна фаза, швидка, повільна фаза. І тому дійсно, коли в людини не, не виходить, наприклад, дотриматися там гігієни сну, да, щоб сон виник, там гаджети, прогулянки, а сьогодні в нас така обстановка, що дуже важко, да, за тими обстрілами і так далі дотриматися гігієни, то на допомогу приходять певні препарати, щоб людина там два, три, чотири дні просто дійсно виспалась, вона просто виспалася. Особливо це стосується військових, тому що оце от безсоння, воно ламає просто всю адаптацію, і дратівливість виникає, і розфокус, і оця дезорієнтація, і флешбеки посилюються. Тому от якраз проговорили про сон, і це трошки парафія дійсно психіатра, де психіатр може допомогти. Що стосується перенапра... Що стосується так, перенаправлення психологів до е, первинної ланки, до сімейних лікарів, до терапевтів, е, дійсно е, на законодавчому рівні затверджена так необхідність проходження терапевтами і первинною ланкою так, оцієї програми ем джі геп, яка дає початкові навички у розпізнаванні та веденні е, психічних е, порушень. Але я стикаюся в своїй роботі з тим, що е, на сьогоднішній день, на жаль, е, не всі мають навичку з цього. І, ну, по-людськи можна зрозуміти, тому що у нас сьогодні сімейний лікар лікує і лори, цукровий діабет, і, і ще хочу, щоб лікував психіатрію. Але з точки зору державності і взагалі ем, турботи про людину, психіатрія, на жаль, залишається стигматизованою, особливо в маленьких містечках, де люди не хочуть, щоб їх бачили такими, що вони приходять в психоневрологічне відділення. То дійсно, як перший крок, то можна все ж таки звертатися до сімейного лікаря, бо якась частина все-таки проходить цю програму і має навички от з такого первинної діагностики, мають моніторингові механізми, тестові механізми, так само, як і ви маєте, да, такі моніторингові механізми, простий тест, якщо ви бачите, що не йде дійсна робота, да, то ви берете і там або Бека, або
Так.
ГЕП, оцей от сім, і дивитеся, що ж там таке насправді відбувається.
Дякую.
Тому так, перенаправлення може бути.
Так, ну тут пишуть, останнім часом серед молоді чую фразу «У мене вкрали життя, спочатку ковід, тепер війна. Що порадити, що відповідати?»
В мене що? Оце перше, друге слово не почула.
Вкрали, вкрали життя, спочатку ковід, потім війна.
А, вкрали життя?
Ну, пані Світлана,
Що я вам хочу, <laughs> що хочу сказати? Є у підлітків такий нюанс, як вони зараз у нас дуже сильно поінформовані. І оця от інформаційна інтоксикація, вона приводить до того, що підлітки, молоді люди, вони дуже такі, знаєте, категоричні в своїх судженнях, вони вважають, що вони багато мають інформації, багато знають. От, і тому оце дійсно ковід і ем, війна, вони обмежили молодих людей в доступі до комунікації, наприклад, да, до вільного пересування. Що відповідати? Ну, по-перше, відповідати, а давай пошукаємо, а що такого ти придбав, які можливості, які навички взагалі ти, ти придбав от під час.
які можливості, правда, які можливості у нас?
Так, негативного є багато, і воно дуже класно бачиться, оце підліткам характерне чорно-біле мислення, та й всім нам зараз трошки характерне чорно-біле мислення, бо дуже важко його зробити кольоровим. І тому от намагати просто, так знаєте, з такою душевною теплотою проговорити, що так, звичайно, погодитися, це дуже важливо прийняти переживання і його, знаєте, так легалізувати, що так, дійсно, я з тобою погоджуюся, дуже багато можливостей. Але давай все-таки подумаємо, що, що це, що це тобі дало, дало, яке розуміння, що ти переоцінив, що наскільки, чи переоцінила, да, що наскільки комунікація з людьми важлива, да, і що ти на сьогоднішній день можеш робити, да, як комунікувати, що ти можеш запропонувати, да, як з позиції тебе як молодої людини, да, як можна у ці моменти виправляти, да, комунікаційні, там, розвиток професійний, там, розвиток навичок і так далі. Тобто, звичайно, нема такого якогось, знаєте, афірмації такої, що от ми сказали і все, і, і підліток, молода людина заспокоїлася, сказала, ну да, дійсно, це да. Це дуже така повинна бути тепла розмова, пліч-опліч, але знову ж таки у підлітків і молодих людей е, є ж таке, так, як нема пророка в своїй вітчизні, да? І тому оце виховувати цю культуру е, роботи з психологом.
Ну, тут більше психолога, так. Тобто тут мотивація, їх потрібно, я дякую, пані Світлана, тут бачу дев'ятнадцять-двадцять років. До речі, друзі, поставте плюсик, чи цінна для вас зараз інформація, хто до нас доєднується, чи важливо це для вас чути, поставте, будь ласка. А тут дуже також важливо те, що ви кажете, да? От у мене багато їжу проводжу тренінгів, там комунікація, є така техніка, що я втратив у дні війни, І які у мене з'явились можливості, потім за що я хочу подякувати. І отут якраз момент, що я можливості. І от, наприклад, от взята там, які можливості. От я поїхав за кордон навчатися, наприклад, да, у мене з'явилися там друзі, у мене з'явилась можливість онлайн більше розширити простір і мати не тільки там в Україні, а ще там во Франції вчитися. У мене є можливість там іще навчатися за кордоном. Тобто маємо знайти, оце, знаєте, зерно, якесь де щось є, десь є ресурс. Дивіться, от хто у мене там навчався на ен ел пі або хто переглядав записи, є така постулата. У кожної людини всередині є ресурс. Ваше тільки завдання знайти цей ресурс. Угу. Дякую велике, тут ще зараз подивлюсь, що нас пишуть. Вони асфаль, асфазовані, не бажають виходити, спілкуватися. Багато потрібно викласти зусиль, щоб вони вийшли на контакт. Чи є якісь поради, щоб вони, я не знаю, хто це такі асафзовані. Це хто вони? Це діти, я так розумію.
Ну, скоріше за всього, це про те, що занурене в себе, да, молодь, діти, підлітки, молодь занурені в себе, аутизовані чи що, так, такий, як знаєте, ну ми знаємо всі, да, що, що таке аутизм, що він взагалі росте в світі, але от все, що ем, виглядає як занурене в себе, да, зараз називають аутизовані. Так? Тут декілька моментів. Перший момент, ем, я хочу все ж таки делегувати трошки відповідальності батькам, тому що, тому що діти в якийсь час в силу різних причин, там, що батьки на роботі, що вони хворіють, або там ще якісь у них, вони були залишені самі, і нянькою їм, або вихователем, або другом став гаджет. І, звичайно, поступово, або там цікавіше, там різноманітніше і так далі. І таким чином, так, якщо, так, якщо дитина з вами зараз не контактує, значить ви дещо, десь щось упустили.
Яскравіше, швидше, швидше, нереальний світ, я себе відчуваю там
Але почати ніколи не пізно. Проговорювати, якісь робити справи спільні, весь час говорити, якісь просити такі поради, знаєте. Але на сьогоднішній день все ж таки зростає і кількість депресії. Депресії є навіть у річних дітей, у шестирічних дітей.
такі соматизовані,
І це би я сказала вже... Прошу?
соматизовані депресії приходять.
Соматизовані депресії, так? Тобто це не так, як, наприклад, у дорослих людей, да, що вони лежать, нічого не хочуть робити, а це дуже часто різні болі, це може бути агресивна поведінка. І тут уже ніби не ваша вина, це є вина ніби, ну як, нашої популяції, тому що з кожним роком в популяції росте кількість дефектних генів, і все ж таки на сьогодні говорять, що, наприклад, тривожність, вона вже підтверджена, що вона передається певними спадковими механізмами. Тобто згадайте про себе, чи були у вас такі епізоди, і якщо ви бачите, що дитина дійсно занурена, агресивно реагує, песимістично налаштована, то можливо і обов'язково її спочатку, щоб ну, не злякати, не принизити, то спочатку сконтактувати з психологом, а потім обов'язково, обов'язково можливо, проконсультувати у психіатра, тому що ну, от, коли я онлайн консультую там батьків, наприклад, з дітками, а потім з їх дозволу можу поговорити з дітьми, то е, діти е, розповідають ну, страшні речі, що self-harm починається з четвертого класу, тобто з такого дуже е, юного віку, да, в них починаються якісь там невдоволення, незадоволення, невідчуття себе живим і так далі. І вже там на період до п'ятнадцяти років у них вже там порізані всі плечі, ну, звичайно, можливо, не такі, що до зашивання, але от якраз
Це є. Ось тут ще, пані Світлана, одне питання у нас. Чи може психіатр зараз надавати допомогу онлайн, виписувати ліки?
на сьогоднішній день таке питання, скажімо так, двояке. Державою не прийнято ніякого закону, який би регулював телемедицину, але в результаті того, що люди відірвані від батьківщини, що вони знаходяться в тих країнах, в яких доступ до психіатричної допомоги дуже ускладнений, затягується там на півроку і так далі, то психіатр може консультувати родину, бо діти, звичайно, до чотирнадцяти років то взагалі тільки з батьками, так? І може надавати якісь поради. Ліки виписувати за кордон не може виписувати ліки, а по Україні бувають такі випадки, що ми виписуємо і скидаємо фотографію, і можна це якось отримати. У нас є онлайн деякі клініки, ну, які так само там є, дитячі психіатри.
Дякую. Дякую. Отже, друзі, сьогодні дякую пані Світлані за те, що доєдналась до нас. І фактично ми запрошуємо вас на наш курс психологів, психотерапевтів, лікарів, студентів, які є, навчаються на психологів. Зараз ми саме на цьому курсі плануємо якраз говорити про вступ до клінічної такої дисципліни, Ми поговоримо про основи психіатричного обстеження, опис і класифікацію таких психічних симптомів, тому дуже важливо основні основи спілкування з психіатричними пацієнтами, де наші, а де не наші, і знайомство з основними формами психічних розладів. Так, пані Світлана, тут можете надати свої контакти. Пані, пані, скоріше всього, не знаю, як, Ольга, скоріше всього. Напишіть мені, будь ласка, особисто повідомлення, я з дозволу пані Світлани дам її координати. Окей? Угу. Отже, хто ще не зареєструвався, швидко реєструйтеся. Сьогодні ще є можливість отримати курс зі знижкою.
Колеги, буду рада, так, рада бачити вас на нашому курсі і поділюся всім, чим знаю, вислухаю ваші запитання, проговоримо практичні кейси, які в двадцятирічній моїй діяльності зустрічались.
Я дуже, так. Я взагалі дуже дякую, пані Світлана, що ви є в моєму просторі, тому що дійсно у вас не просто є теорія, а є величезна практика, і пані Світлана це з тих, знаєте, є такі, знаєте, якщо ти подібне притягує подібне. От пані Світлана весь час рухається, знову приїжджає от вже там на навчання в Київ, навчається, навчається, вона там і займається когнітивно-поведінковий терапевт, да, правильно, пані Світлана?
Ну, я, я консультант більше, терапевт – це тривале навчання, я поки що когнітивно-поведінковий консультант.
Тому, друзі, ми будемо дуже раді вас бачити. Якщо виникають питання, можете писати в чатику особисто мені, і я передам пані Світлані. Отже, бережіть себе, до нових зустрічей, до п'ятниці.
Дякую.
Пані Світлана, до неділі з вами, вже зустрінемося найближчим часом. Також бережіть себе і до зустрічі в Києві. Бережіть себе, па-па.
Дякую, до побачення, бережіть себе.